Захист соціально вразливих категорій населення, підтримка ветеранів та їхніх родин, турбота про людей похилого віку. У таких напрямках працює центр надання соціальних послуг у Крижопільській громаді. Цього року у територіальній громаді відкрили центр життєстійкості, куди люди можуть звернутися по психологічну або гуманітарну допомогу.
Галина Коваль разом зі своїми колежанками організувала у Крижополі товариство жінок літнього віку «Криниця мудрості». Об'єднались панянки задля підтримки та допомоги одна одній.
Ми створили в центрі надання соціальних послуг для людей похилого віку, літнього віку, отаку групу зустрічей, де ми зустрічаємося раз на тиждень. Ми будемо виготовляти набори із тканини фліс, значить, будуть балаклави і будуть рукавиці для хлопців.
Організація «Криниця мудрості» працює в місцевому центрі надання соціальних послуг. Тут цього ж року відкрили й центр життєстійкості, куди за допомогою у вирішенні проблеми може звернутись кожен.
Ми надаємо це психологічна підтримка, а також соціальні послуги. Ми перенаправляємо жителів громади, якщо, наприклад, потрібна чи якась гуманітарна допомога, чи потрібна медичні послуги.
В центрі надають і психологічну допомогу. Для ветеранів російсько-української війни, військових та їхніх родин організовують зустрічі, аби розвантажитись та набратись позитивних емоцій, влаштовують цікаві дозвілля, гуртки та кола підтримки.
Ми працюємо із нашими клієнтами за потреби або за зверненням. Також проводимо групи зустрічі, інформаційні групи взаємопідтримки, де залучається до проведення цих заходів психолог. Якщо потрібно, то психолог також працює індивідуально з кожним. Ця інформація конфіденційна, вона не розголошується.
Також у громаді обладнали й кризові кімнати. Центр повністю інклюзивний. Там є спальні, ванна, кухня та ігрова для діток. І саме тут родини, які опинились у складних життєвих обставинах, можуть перечекати важкі моменти.
Функціонують дві кризові кімнати. Кімнати розташовані, можуть приймати 6 осіб, тобто це може бути дві матері, в яких є по три дитини.
Центр надає послуги саме для вразливих груп населення, які перебувають в складних життєвих обставинах та потребують допомоги. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.